П'ять картин ізраїльського кінематографа транслюватимуть в кінотеатрі Chernivtsi протягом тижня. Усі вони здебільшого про життєві проблеми та сімейні стосунки.
Работаем одновременно.
Мета фестивалю – зблизити людей за допомогою кіно.
Это и фестиваль молодости. Тут есть большие традиции еврейские. Тут было много очень евреев в свое время. Они оставили свой след. А Израиль, как, в общем-то, в принципе, государство еврейское, э, хотело бы вот отметить такие места первым делом своей собственной культуры.
На відкриття фестивалю завітали і представники місцевої влади. За їх словами, кіноіндустрія нині добре розвивається, але потребує значної підтримки, особливо в Україні.
Це ще е, та галузь е, культури, яка потребує, можливо, ще більш, більш, більшої уваги, і, можливо, не тільки з боку держави, а з боку меценатів, спонсорів, е, зацікавлених е, людей в розвитку українського кінематографа.
Першим запропонували переглянути фільм «Примітка». Розповідає він про батька і сина, видатних вчених, які усе своє життя були опонентами й суперниками. Стрічка отримала золоту пальмову гілку в Каннах за найкращий сценарій та була номінована на «Оскар» у категорії «Найкращий фільм іноземною мовою». Позитивно відзначили фільм і чернівецькі глядачі.
Чудово грають актори, зміст дуже хороший. Я прямо аж переживала все.
Проблеми, які там піднімає режисер, сюжет цього фільму досить непростий. А мені приємно було знову якби відчути цей єрусалимський дух.
То, что я увидел, я просто потрясен. Просто это великолепный фильм. Он очень э, философский, он очень моральный, и он затрагивает какие-то аспекты.
Я щодня, я цих шість фільмів чи п'ять, так, я буду дивитися, тому що це, ну, і цікаво, і пізнавально, і це зовсім інший менталітет. І чужий нам з одного боку, а з другого боку він цікавий.
Фестиваль ізраїльського кіно у Чернівцях триватиме до дев'ятнадцятого червня. Усі охочі зможуть переглянути по одній картині в день. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.